Доброго дня, шановні читачі та глядачі сайту ВСЕ. Сьогодні у нас в програмі «Тема дня» начальник міліції Рівненського міського відділу міліції, полковник міліції Руслан Мельник. Ну що ж, пане Руслане, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в місті з громадською безпекою, наскільки вдається протидіяти правопорушенням і як взагалі складається співпраця з громадськими активістами?
Доброго дня всім. Ну, я хочу сказати, що в Рівненському міському відділі існує рота патрульної служби, де штатна чисельність становить вісімдесят співробітників. Щоденно на охорону громадського порядку заступає в денний час два-три маршрути роти патрульної служби і в нічний час з двадцятої до четвертої години ранку заступає від восьми до дванадцяти маршрутів. В свою чергу, за працівниками роти патрульної служби заступають громадські формування. Жителям міста Рівне вони бачать, є громадських формувань на території міста Рівне на даний час зареєстровано сім громадських формувань. Одне з громадських формувань – це СОМ, чого жителі можуть його знати, тому що вони, вони в пізнавальних жилетах і з надписом СОМ.
Вони в пізнавальних жилетах
Ну, згідно всіх нормативних документів, громадські формування несуть охорону громадського порядку тільки спільно з працівниками ем ве ес. Молодих вже на сьогоднішній день є графік щодо залучення додаткових сил, це із числа співробітників У М В С, які за рахунок особистого часу виступають на охорону громадського порядку, залучення, так як ми вже попередньо говорили, громадських формувань.
громадських
Я хочу сказати, що попередньо дуже вдячний, в свою чергу, за підтримку громадських формувань, це депутатському корпусу Рівненської міськвиконкому. В свою чергу, на останній сесії було з підтримки фактично всіх депутатів було прийнято рішення на виділення відповідних коштів для того, щоб громадські формування могли собі купити як жилетки, як формений одяг, як на заробітну плату.
на функціонування.
Депутати дуже гарно віднеслись, дуже є сприяння в цьому питанні мера міста. Ну і на сьогоднішній день заступають вже громадські формування, новостворений у нас «Сокіл», прибувають на охорону громадського порядку на велосипедах.
Вони за ці кошти купили собі велосипеди, купили собі жилетки для ефективного і всебічного затримання по гарячих слідах злочинців. Ну, в цьому напрямку розвиваємося, я думаю, чим далі, тим буде краще.
А чи не планують ще в свою чергу працівники міліції так само пересісти на велосипеди для того, щоб краще пересуватись по місту?
Е, <laughs> да, звичайно. В роті патрульної служби на охорону громадського порядку ми маємо чотири автомобіля марки Toyota. Toyota. Ну, враховуючи від криміногенної ситуації, враховуючи, що заступають працівники на автомобілях, враховуючи спільно піші маршрути і враховуючи, що громадське формування на велосипедах є, я думаю, ми зможемо забезпечити належним чином охорону громадського порядку, не дивлячись на малу кількість і не таку кількість працівників роти патрульної служби.
А чи переходять громадські активісти, які патрулюють спільно з міліцією, якусь відповідну підготовку? Як відбувається їх відбір? Чи це просто організації пропонують і ви вже патрулюєте з цими людьми?
Ні, насправді відбір проводиться. Керівник громадського формування перед тим, як хоче залучити до охорони громадського, затверджується ті люди, які мають.
А чи є якась фізична підготовка спільно з працівниками міліції, чи це все громадські формування роблять самостійно?
Ні, вони, то, що вони самі обучаються самостійно, це само собою. То, що щотижня, як, так як в міському відділі велика кількість особового складу, де не можу помістити їх в одному залі, то щочетверга, щотижня навчання проходить в роти, наприклад, патрульної служби. Щоп'ятницю на навчання йде особовий склад міського відділу. Вивчаємо від самого маленького, як поводити себе з громадянами, і так до статей Кримінального кодексу України. Працівники громадських формувань, в свою чергу, проходять навчання в нас спільно з працівниками нашої блоку міліції громадської безпеки щодо поводження себе в тій чи іншій ситуації з метою забезпечення безпеки безпосередньо цих людей, які здійснюють громадську охорону, і в свою чергу для того, щоб вони знали, як діяти в тій чи іншій ситуації. Це дуже добре, що громадські формування на сьогоднішній день з нами співпрацюють, вони як допомагають працівнику міліції в певних питаннях по затриманню адмінправопорушника злочинця, і зразу ж вони є понятими при тій чи іншій ситуації. Ну, ряд скарг тут нема що скривати, є і на працівників моїх, і роти патрульної служби, і там співробітників. І на даний час громадське формування виступає тею незацікавленою стороною, яка може підтвердити, працівник міліції діяв правильно або ж неправильно.
А чи мають вони дозвіл на носіння зброї, чи патрулюють разом з працівниками міліції без?
Знаходяться громадське.
формування.
А які злочини зараз найпоширеніші у Рівному, які найчастіше трапляються?
Ну, не дивлячись ні на що, тут, якщо однією фразою сказати, то це, звичайно, місто Рівне є обласний центр, це здійснення крадіжок. Крадіжки, в свою чергу, розподіляються, це крадіжки з приватної власності, крадіжки з квартир, крадіжки з автотранспорту, кишенькові крадіжки, де щоденно стоїть на контролі. Щоб ви зрозуміли, за добу до, через кол-центр, який працює по території області у нас, до мене надходить в день від ста до ста тридцяти заяв. Із цих різних фактів в середньому десять-п'ятнадцять крадіжок різного роду. десять-п'ятнадцять крадіжок. Ну, якщо вівши аналіз, то на сьогоднішній день в місті Рівне це крадіжки з автотранспорту. Дуже зараз поширена. Громадяни залишають, залишать сумочку в автомобілі, залишать якийсь навігатор, телефон, шляхом розбиття скла, шляхом підбору ключа з автомобіля. Ряд крадіжок є з автомобілів. Ну і крадіжки з квартир. Крадіжки з квартир. Ну, як приклад, хочу сказати, співробітниками карного розшуку спільно із управлінням карного розшуку проводиться відповідна робота щодо розкриття даних злочинів. Начальник управління вчора безпосередньо звернув увагу на факт здійснення крадіжок щодо активізації розкриття та, в свою чергу, попередження недопущення. Ну, вчора був затриманий один із жителів міста Рівне, раніше судимий, який певний період на території міста Рівне здійснював крадіжки як з квартир, як велосипедів. Дуже багато у нас крадіжок велосипедів, які залишаються на площадках в громадянах, залишають без нагляду. От він вчора при спілкуванні з даним громадянином, жителем міста Рівне, який був раніше судимий, він пояснив, що да, розказує, там вкрав, там вкрав, навіть він не може пам'ятати, скільки фактів, скільки вкрав, і квартирні крадіжки, і речові докази, що підтверджується, що дійсно він здійснив. Причина здійснення крадіжок, коли почали його з'ясувати, для чого? Що? Сімейне питання. Дружина родила дитину, дитина хвора, щоденно на ліки приблизно йому треба е, біля тисячі гривень, так як з його слів. От він роботи постійної немає, ранее судимий, і займався здійсненням крадіжок.
І що йому тепер загрожує, чи буде якісь пом'якшувальні заходи?
Ну, це сто вісімдесят п'ята стаття Кримінального кодексу. На даний час буде пом'якшуюча обставина, якщо він на даний час є такі питання, що він пише якось каяття, розказує, де що вкрав, видає речові докази. Ну, згідно чинного законодавства, міру запобіжного заходу визначить суд.
Ну, тобто все-таки він знов потрапить до в'язниці.
Ну, в наших повноваженнях немає повноважень, щоб його відпустити. Згідно чинного законодавства, суд визнає. Якщо він відшкодує громадянам відповідні збитки, завдані його діями і так далі, суд врахує дане питання.
А також останнім часом, якщо я не помиляюсь, збільшилась кількість шахрайств на території міста. Як з цим?
Ну, дійсно, воно так є. В міському відділі окремо виведений співробітник, який безпосередньо займається розкриттям по шахрайствах. Зараз найпоширеніше шахрайство – це інтернет-шахрайство, інтернет. З метою запобігання даного виду злочинів вже неодноразово було звернення, до речі, за допомогою і вас, і за допомогою раді, радіо, телебачення, і газет, і попередження громадян щодо запобігання даних видів шахрайств. Це шахрайство, яке через інтернет, вони трошки на сьогоднішній день мають певну процедуру щодо розкриття даного виду злочинів. І на сьогоднішній день дуже, так скажемо, не швидко вони розкриваються. Як приклад, шахрайство за допомогою людина хоче щось продати через інтернет, що-то щось купити через інтернет, перераховує наперед кошти, перерахувала наперед кошти, через певний період вона бачить, що кому перерахувала, вже в інтернеті даної фірми або даного громадяна немає.
Кошти.
Звертається до нас, починаємо проводити відповідні заходи по встановленню того чи іншого зловмисника. Шахрайство за допомогою зняття з
Банкових.
зарплатних карточок грошей. Ряд випадків є, коли встановлюємо, де знімаються гроші. В людини знімають гроші на території міста Рівне, вона бачить, що зняті кошти. Коли за допомогою оперативно-розшукових заходів гроші бачимо, хто отримує. Це місто Київ, факти є. Біла Церква, Київська область, факти є. Ну, в таких випадках, згідно чинного законодавства, ми поступаємо. І які кримінальні провадження визначені прокурором, де можуть там, де був злочин, по певних питаннях відкомандировуємо людей для завершення того чи іншого шахрайства. Ну, ще хочу з нагоди, звичайно, попросити громадян, щоб все-таки не були такі довірчиві, не були такі самовпевнені. До мене на прийом в міський відділ, я вам скажу, приходить найбільше громадян із скаргами не по крадіжках, а по шахрайствах.
А по шахрайству? А як можна вберегтися від шахрайств? Ну, стільки разів застереження були, описувались випадки в ЗМІ, і люди все одно на це ведуться. Чому?
Ну, як вам сказати, я теж таке саме питання задаю. Для чого? Для чого це питання? Вберегтись, одне із питань. Отримати товар і по факту отримання оплатити його.
Оплатити.
Це одною із вимог повинно бути відношення того громадянина. Нова почта, інтернет подача, вимоги, всі спілкуються, ставте, є товар, є його оплата. Питання, я думаю, тільки таким шляхом йти. І ну, питаю людину, прийшла на прийом, перерахувала кошти, великі кошти, від тисячі гривень до десяти тисяч. Перераховуєш. Потім аж після того набирає сина і питає, де.
І питає, де він.
Ну, але ж батьківське почуття, я теж розумію. Ну, дане, дане шахрайство є відкрите кримінальне провадження, щоденно є аналіз їх і проводиться робота. Тяжко, але я вам скажу, розкриття, в свою чергу, це шахрайство іде.
А який відсоток шахрайств вдається розкрити? Ну, приблизно, принаймні.
Ну, відсоток тяжкий, я вам скажу так, на сьогоднішній день за звітний період у нас скоєно сімсот тридцять два шахрайства.
Тобто це за десять місяців цього року?
Це за десять місяців цього року. сімсот тридцять два. Ну, це по різних напрямках, як в тому і в іншому напрямку. Середня, середній відсоток розкриття по міському відділу це коливається як який місяць. десять відсотків, двадцять відсотків. Шахрайство – це доказова база, це через інтернет. Нагляд прокуратура здійснює. Якщо доказуємо, то значить доказуємо людині, що вона здійснює шахрайство. Ну, всі справи постійно на обліку, вони фактично, якщо не вбачаються ознаки цивільно-правової цивільності, дані шахрайства постійно перебувають на обліку. Рано чи пізно ми їх розкриємо. І хай ті, хто думає, що через інтернет ми їх можемо знайти, знайдемо. Тільки може. Не, не питання часу всього нас.
Питання часу. А останнім часом ще також стало популярним замінування Рівненської О Д А. От була також інформація, що ніби зі Сходу були зафіксовані дзвінки в перший раз. Чи є підозрювані в цьому? І хто такий жартівник, який любить мінувати О Д А?
Да, звичайно, за звітний період у нас по Рівненській О Д А зареєстровано три такі факти. По всіх трьох фактах встановлено, звідки надходив дзвінок. От це з Один із останніх дзвінків поступив Луганська область. Є визначено район, визначений напрямок. Тобто це не жителі міста Рівне з хибним його інформацією мінують Рівненську О Д А. Луганська область телефонують прямо на приймальню голови обласної державної адміністрації, повідомляють, що заміновано, і, і там діє згідно чинного законодавства всіх нормативних документів. Евакуація проводиться, проводиться обстеження вибухотехніками, М Н С працює, міліція працює. Якщо ми можемо і підрозуміваємо, що це вже може бути кілька, але ж, але лучше дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, то той один відсоток ми перестраховуємося.
Але все одно.
Да, зриваємо роботу Рівненської обласної державної адміністрації на певний період, але краще буде спокійніше жити, коли вибухотехніки цього. Дані злочини зареєстровані, проводяться відповідні заходи спільно з Службою безпеки України і з всіма органами.
А чи реально спіймати цього жертівника?
Ну, на сьогоднішній день у нас немає не то, що напряжчих. Знову ж, час. Час. Ми бистро, бистро встановлюється, бистро є відповідна техніка, відповідне забезпечення, встановлюється, звідки дзвонки, а далі проводимо правопорушення.
А взагалі, як ви оцінюєте криміногенну ситуацію в Рівному? Можливо, такий зріз можете зробити в порівнянні з іншими містами? Спокійно в нас, неспокійно.
Я хочу оцінити жителів міста Рівного. Велика вдячність. Ви пам'ятаєте Майдан? Візьмемо, наприклад, Рівненську область. Яка негатив громадян був до, до міліції?
До міліції
Ви пам'ятаєте мене? Пам'ятаєте, як пікетували Рівненський міський відділ і О М В С? Так? Як наші жителі Рівного віднеслись до працівників міліції, раз, і до приміщень нашого Рівненського міського відділу. Візьмемо, наприклад, Тернопіль. Приміщення міського відділу спалили, розбили.
було знищено.
Ці Тойоти, що я говорю, що міністерство дало, в нас вони їздять і на сьогоднішній день забезпечують громадський порядок.
Я пам'ятаю, там
Там спалено. На сьогоднішній день, я думаю, що, мабуть, наші жителі Рівного – це найкраща громада. Це найкраща громада. Як депутатський корпус виділив кошти, як люди віднеслись, міліція теж, ви знаєте, Рівненська на той час одна з перших в Україні.
вийшло.
Вийшла, і не то, що вона йшла з громадськістю. Мені мої підлеглі казали, що на той момент, коли я йшов на Майдан, Це рішення було прийнято не одноособово, а як не є міський відділ, це більше чотириста чоловік.
Колективно.
І всі погодились, що ми не підемо в тому, в тому напрямку, ми підемо з громадою. Громада підтримала, утримала свої слова, не пішла проти міліції. Міліція не пішла проти народу. І на сьогоднішній день знову ж Рівненська громада допомагає здійснити охорону громадського порядку. І ці е, громадські формування, ці хлопці, повірте мені, люди ці п'ятдесят років. Дивлюсь в жилет. Ну я ще відносно молодий. Людина в п'ятдесят років, вона віддана е, Україні, віддана в сильному алкогольному сп'янінні на території міста Рівне чоловіка, якого, ну, якщо якщо пам'яті скажу, там від шістнадцяти тисяч гривень було, да, хто б на працівників не нарікав, вони його взяли, посадили в машину, завезли додому, в міський відділ, ну, відтверезів, повернули кошти йому і, ну, правда, склали протокол за появу в громадському місці в нетверезому стані.
Тисяча гривень, дев'ятсот доларів. Міський відділ. Тобто він е, обмежився штрафом.
Да, він змежився з штрафом за статтею сто сімдесят восьмою.
Що б ви ще хотіли додати, розповісти про свою роботу?
Я хотів би завдяки вам звернутися ще раз до жителів міста Рівного. На сьогоднішній день, я кажу, щоденно начальник управління запитує, щоденно звітуємося, аналіз проводимо. До власників автотранспортів, ряд крадіжок з автотранспорту. Будь ласка, я хочу звернутися, щоб не залишали, не провокували громадян на здійснення крадіжок. Не залишайте своїх речей, сумок в автомобілі. Щоб не залишали, що це спонукає того чи іншого зловмисника розбити вікно, вскрити машину і викрасти ті чи інші речі. Це щодо крадіжок. Щодо шахрайства, хочу знову ж, не будьте такі самовпевнені, будь ласка, сім раз перевірте, чи не один раз перерахувати кошти. Ну, міліція на сьогоднішній день все буде робити, щоб ускорити розкриття того чи іншого злочину, а також, в свою чергу, не допустити скоєння злочину.
А які злочини найважче розкрити?
Ну, такої категорії, я вам скажу, кожен злочин по своєму характеру несе ту чи іншу пророблену роботу, ту чи іншу. Так назвати, що саме найлегше злочин викрити, це коли рота патрульної служби затримує або працівники міського відділу по гарячих слідах.
А дивіться, ми вже з вами багато говорили про шахрайство. Згадується ще такий випадок, що зараз багато ходять, представляються волонтерами, в тому числі скарбниці надії, і збирають коштів. Чи надходили вам такі заяви, чи фіксували ви такі повідомлення?
Да, да, надходили такі заяви, група швидкого реагування реагує на їх, приїжджали, В певному випадку і працівники міліції приносили вибачення, є, є такі заяви, на кожне повідомлення реагуємо. Приїжджаємо, представляємося, перевіряємо волонтера, звіряємо його дані. Ну, на сьогоднішній день попадало тільки на тих волонтерів, які дійсно були волонтерами.
Тобто шахраїв серед них не виявлено.
По тих повідомленнях, що були, не виявили. Перевіряли людей. Деяких людей, коли вже виїхали співробітники, на місці не знаходили. Кого знаходили на місці, давали перевірки, дійсно відповідали волонтерським вимогам.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Нагадаємо, у нас в студії був начальник Рівненського міського відділу міліції, полковник міліції Руслан Мельник. Дякую, до побачення.
Дякую.